Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Оскільки обійдуться Польщі президентські вибори, продовження історії з пам'ятним знаком воїнів УПА, антиукраїнські провокації Гжегожа Брауна та реакція на них влади і суспільства. Про це і більше за мить. У виборчій комісії порахували, у скільки країні обійдуться вибори. За словами голови установи доктора Рафала Ткача, цьогоріч із польського бюджету на ці цілі піде п'ятсот п'ятдесят мільйонів злотих. Це орієнтовно сто тридцять сім з половиною мільйонів доларів США. Основна причина зростання витрат – підвищення винагороди для членів комісії. Так, цьогоріч голові виборчої комісії заплатять сімсот злотих, заступнику на сто злотих менше, а члени комісії отримають по п'ятсот злотих під час першого туру виборів. У разі другого туру ці суми становитимуть сімдесят п'ять відсотків від основної ставки. За словами чиновника, цього року до роботи на окружних виборчих комісіях залучать понад двісті шістдесят тисяч осіб. Згідно з офіційними даними, на цьогорічних виборах голосуватиме майже двадцять дев'ять мільйонів поляків. Стільки ж бюлетнів має надрукувати згідно закону Державна виборча комісія. На друк бюлетенів цьогоріч Польща виділила трохи більше шести мільйонів злотих. Що ще важливого про процедуру виборів, а зокрема, коли порахують голоси після дня виборів, читайте у матеріалі на SLAWA TV. Продовження історії з пам'ятним написом воїном УПА на горі Монастир. Незаконно наклеєні таблички, які викликали обурення та суспільний резонанс, знято. Їх передали поліції як доказ у справі. Це зробили на вимогу місцевого лісництва, якому належить ця територія. Раніше консерватор історичних пам'яток наказав відновити пам'ятку у первісному стані. Нагадаємо, вандали встановили надгробну таблицю із написом, що в ній спочивають члени УПА, відповідальні за терор і геноцид проти беззахисного польського, українського та єврейського населення. Інцидент засудили міністри культури України та Польщі, а фахівці вказали на російський вплив у цій історії. Серед шокуючих антиукраїнських подій реакцію суспільства та влади також отримало зняття українського прапора у місті Бяла-Подляська в Люблінському воєводстві. Його зірвали під час передвиборчого мітингу кандидата у президенти Гжегожа Брауна. Важливим є те, що на подію відреагували в польському уряді. Зокрема, міністр юстиції Польщі Адам Боднар запевнив, що Браун не залишиться непокараним. Він анонсував, що шостого травня у наступний вівторок близько дванадцятої в Європейському парламенті відбудеться голосування щодо зняття з нього депутатської недоторканності. Водночас Варшавська окружна прокуратура має намір висунути Брауну звинувачення у скоєнні семи злочинів. Євродепутат Гжегож Браун, кандидат у президенти Польщі від Конфедерації Корони Польської, відомий своїми антиукраїнськими та антисемітськими висловлюваннями. Проти нього вже триває розслідування у справі про образу євреїв і заклики до ненависті під час останніх телевізійних дебатів кандидатів у президенти.
Гжегож Браун як людина є приватною особою, тому реакція на його дії в суспільстві може бути різною. Натомість на провокації Гжегожа Брауна як євродепутата та кандидата у президенти Польщі має жорстоко відреагувати влада. Таку думку в ефірі Слави ТІВІ висловила польська публіцистка та активістка Друг України Іза Хруслінська. Активістка зауважила, що у здоровому польському суспільстві дії цього українофобного політика засуджують усі. Немає жодної двозначності в оцінках.
Тобто є <laughs> завжди запитання, наскільки ця людина, вибачайте мені, але є нормальною, так? Натомість я є завжди проти такого запитання, бо тоді ми звільняємо людину з відповідальності. А він не є, спеціально я це наголошую, він не є приватною людиною. Е, тільки є політиком, є публічною фігурою і до цього ще хоче бути президентом Польщі, хоч я є впевнена, що для нього це неможливо.
Натомість, щоб не допустити або обмежити його дії, необхідно покарати його на судовому рівні. Тим більше, що це вже не вперше, наголосила Хруслінська. Більше цікавого про українсько-польські взаємини і російські провокації з інтерв'ю польської активістки знайдете у матеріалах на нашому сайті. Тиск на Москву посилюється. В американському Сенаті кажуть, що мають підтримку щодо впровадження нових жорстких економічних санкцій проти Р Ф. Зокрема, про це розповів соратник Трампа сенатор Ліндсі Грем. За його словами, якщо Росія не розпочне серйозні переговори щодо завершення війни в Україні, Вашингтон має намір запровадити п'ятсотвідсоткове мито на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Окрім того, конгресмени розглядають можливість заборони американським громадянам купувати російські державні облігації. Чи є достатня підтримка такої ініціативи у Палаті представників та яке враження, на думку Грема, має американський президент від останніх дій Москви, детальніше у новині на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.